Вадим Галайчук, перший заступник голови комітету з питань інтеграції України до ЄС. Якраз про це ми і будемо говорити. Пане Вадиме, доброго здоров'я, дякую, що долучаєтеся до наших програм і до цієї програми, зокрема.
Пане Миколо, вітання, дякую за запрошення, завжди з задоволенням.
Дивіться, оцей саміт у Копенгагені. Наскільки це... Ну, я для себе розумію, що це довга історія. Ну, так як завжди демократія, вона набагато <laughs> менш кваплива, ніж тоталітарні режими. Але, тим не менш, гарантії безпеки, ми кудись прийдемо, ми знайдемо якийсь... Тим більше я розумію, що гарантії безпеки ніхто не дасть, окрім українського війська і українського народу як такого. Але, тим не менше, можна говорити про те, що щось можна добитися у європейців в створенні протиповітряної оборони, може якийсь щит, який буде захищати бодай західні області України, може якісь прийдуть консультанти, які будуть щось допомагати, пояснювати, розміщувати і так далі. Тобто, наскільки ми можемо говорити про реальність оцих всіх заходів і цих всіх зустрічей, які відбуваються на європейському континенті? Будь ласка, пане Вадиме.
Ну, по-перше, варто зазначити, що саміт неформальний, відповідно, і ті фінальні заяви, виступи і та інформація, яка після саміту була оприлюднена, це результат теж такий неформальний, давайте будемо говорити. Тобто тут не було якихось документів, так, до яких можна було би прив'язуватися в прогнозуванні, а що далі. Але з іншого боку, на неформальних самітах, мабуть, легше досягаються якісь такі якраз неформальні, але надзвичайно важливі попередні домовленості стосовно того, як рухатись далі. Справа в тому, що гарантії, так вже ми звикли називати от те, чого ми хотіли би бачити, що ми від наших партнерів, союзників вимагаємо, гарантії та за великим рахунком не готові давати ніхто нікому, так би мовити, оскільки у міжнародному праві гарантією виступає бажання, ну і можливості тієї чи іншої країни допомагати іншій союзницькій країні, дружній країні, тим більше в таких питаннях, як війна і мир. У нас є безпекові договори вже коло 30 країн, навіть не пам'ятаю точну цифру, перепрошую, в яких, власне, описані загалом ті умови, які Україна висуває і на які партнери погоджуються за За умови виконання яких наша безпека була би, на нашу думку, достатньо гарантованою. І з свого боку ми бачимо, різного роду формати готуються як всередині Європейського Союзу, так і в оцих от двосторонніх наших договорах, відносинах, які теж певним чином дозволяють сподіватися на те, що от постійне підсилення української обороноздатності і більше залучення цих держав-партнерів — це і є свого роду таким от механізмом гарантування української безпеки. Тому саміт, звичайно ж, не міг спродукувати якогось такого чіткого документу, чітких обіцянок, як будуть виглядати гарантії України. Більше того, як ми знаємо, в певних питаннях учасники саміту навіть неформально їх обговорюючи розійшлись в думках, але з кожною такою зустріччю, з кожним таким самітом, з такими діалогами ми, на моє глибоке переконання, просуваємося далі в питаннях, а що саме кожна з цих країн, які готові обіцяти Україні додаткову підтримку, що хто міг би робити. Потенціал у цих країн є і досить великий. Нам лише треба визначитися з тим, як ми зможемо той потенціал використати і відповідним чином забезпечити і себе, і наших, будемо прямо говорити, наших союзників, особливо європейських, на яких зараз направлені теж гібридні зусилля Росії, вже й не дуже гібридні останнім часом, по дестабілізації цих країн. Тому тут вже в якійсь мірі і наші союзники потребують такої більш активної участі України в забезпеченні заходів безпеки для цих країн теж. Тому йде такий взаємний процес.
Пане Вадиме, дивіться, я просто, мені так шкода європейських мандрівників, які сплять на розкладучках, там, розкладайках, там по аеропортах різних європейських. І я би так хотів їх заспокоїти. На вашу думку, буде такі протиповітряні можливості у європейців, щоб оці, значить, люди в аеропортах не спали там, не чекали своїх літаків, і щоб точно розуміли, от ми зараз це показуємо якраз, і розуміли, що ми точно, що ну, не долетить безпілотник чи будь-хто, будь-що до європейського, і польського чи данського аеропорту.
Та, бачите, ну от на цьому прикладі частково бачимо те, що ота гібридна мета гібридних атак Росією частково досягається. Люди деякі навіть в паніці, і багато урядів дійсно сильно задумалися, що з цим можна зробити. Ну, ми знаємо відповідь. Не існує вандерваффе, не існує одного якогось такого засобу, інструменту, який міг би це гарантувати. Побудова багатофункціональної системи захисту – це процес. Процес, який постійно буде потрібно удосконалювати в зв'язку з тим, що і засоби атаки удосконалюються. Дрони минулого року і дрони цього року – це вже інші засоби з іншими можливостями, і потребує захист від них інших теж заходів. Тому гарантувати, що жодний якийсь літаючий засіб не долетить і не зіпсує настрій подорожувальникам, яким довелося через затримку літаків спати на розкладайках, неможливо, як на мене. Ми це бачимо на своєму власному прикладі. Але зробити так, щоби, ну, по-перше, кількість таких випадків звести до мінімуму, а по-друге, може навіть це перше, дати зрозуміти чітко тому, хто ці дрони запускає, що відповідь буде не просто адекватна, а така, яка змусить задуматися, чи варто воно того було, буде. От зараз, напевне, в цьому процесі і знаходяться наші союзники, які, як відомо, приймають рішення одноголосно, здебільшого такі важливі, і дуже складно їм домовитися якраз через цю необхідність одноголосного прийняття рішення стосовно того, які мають бути відповіді. Але вже як сам Орбан сказав, що та що ви на ті дрони дивитесь, збивайте їх, не ваш дрон, збивайте. Ну, може, за порадою Орбана і почнуть наші союзники трохи швидше приймати такі рішення.
А сам Орбан, пане Вадиме, а сам Орбан, він його переконають, його якось штовхнуть в правильний бік європейці. Бо він не хоче бути в одному союзі з Україною, йому відповідають, це не українська війна, це наша спільна європейська війна. А він проти. Він проти того, щоб дати кредит Україні на 140 мільярдів євро. Наскільки ми можемо, ну, бо бувають випадки, коли на нього так тиснуть, що він погоджується, чи принаймні не піднімає руку проти. А бувають випадки, коли він не погоджується і піднімає руку проти, і тоді треба ще додавати якихось зусиль. Що скажете про позицію Угорщини і її лідера?
Ну, відверто кажучи, ми дуже сподіваємося, що Орбана штовхнуть не європейці, європейські лідери, а виборці угорські, яким рано чи пізно мало би це вже остогиднути, оскільки сьогодні Угорщина явно виглядає таким, ну, вже не просто аутсайдером, а шкідником, яка проти європейських інтересів працює. І питання вже дуже, дуже серйозно обговорюється стосовно того, як оцей принцип одноголосності замінити на принцип кваліфікованої більшості чи щось таке на зразок, яке дозволило би ті країни, які, як Угорщина, відверто зловживають своїм правом вето і блокують важливі для решти країн-членів рішення, як їх нейтралізувати. Тому тут ну, є на сьогоднішній день така проблема, що аби позбутися цієї одностайності, необхідно прийняти одностайно таке рішення. А на сьогоднішній день, бачимо, це проблема. Ну, але, як я вже сказав, наступної весни в Угорщині будуть вибори і, звичайно ж, бажаємо угорському народу зробити все, що угорський народ буде вважати за потрібне, для того, аби Угорщина перестала виглядати як країна шкідник і собі, і європейцям. А ми з свого боку, ну, не треба забувати, все-таки у нас з Угорщиною, маю на увазі український народ з угорським народом, має дуже, як на мене, хороші стосунки. Насправді, то мало обговорюється, але для прикладу ті проекти благодійної допомоги, які були розгорнуті і реалізовані Угорщиною, показали, що ну, Орбан то далеко не вся Угорщина. І ми чули заяви опозиційних політиків, причому одного з найрейтинговіших політиків, який, для прикладу, коли Мадяра позбавив угорський уряд права відвідувати Угорщину, сказав, що зробить все необхідне для того, аби, ну, по-перше, допомагати Мадяру робити свою роботу, обороняючи Україну і Європу, а по-друге, зроблять все необхідне для того, аби такий достойний українець угорського походження добре його приймали в Угорщині. Тому тут треба трохи почекати, а поки що наші європейські колеги працюють, в тому числі і над тим, щоб в черговий раз, ну, винайти якийсь механізм, як ото піти випити кави який дозволив би зараз подолати вето угорське на таке надзвичайно важливе питання для нас, як початок перемовин, відкриття того першого кластеру. Теж сподіваємося, що політичної волі і винахідливості дипломатичної вистачить.
Так, пане Вадиме, ви мені підказали, я тепер шкодую, коли тут дуже велика реклама була, що можна отримати досить легко угорський паспорт. Я думаю, я тоді думав, може отримати, а тепер думаю, чому я не отримав? Я поїхав би в Угорщину, бодай один би голос проти Орбана я би додав, маючи <laughs> угорський паспорт. Ну і це такий тонкий натяк до українських угорців: їдьте і голосуйте, і ви самі знаєте, за кого голосувати. А у мене, без жартів, питання дуже важливе, я його постійно ставлю, і в мене враження, що я один з небагатьох, хто його таке питання ставить. У мене повне переконання, що європейці і українці, не скажу, що українці тут якби попереду йдуть, теж пасуть задніх, в обговоренні майбутнього мало приділяють уваги впливу на Росію поствоєнний період. Тому що для моєї голови очевидно, що треба перемагати на війні, але щоб забезпечити, що Росія не нападе знов будь-куди, на Естонію, на Казахстан, знов на Україну, на Грузію, треба ослабити, обезкровити, зробити неможливим для Росії напад. Хай вона думає про їжу, про харчі, про ножки Буша і не думає про патрони, літаки і так далі. І я не бачу цієї дискусії в Європі, як ставитися. Ми знов business as usual, ми знов ножки Буша будемо давати росіянам, вони знов отримують оці ножки, знов почують себе сильними і знов почнуться якісь війни. Єдиний спосіб запобігти такої перспективи – це максимальне ослаблення Росії, а тут дуже легко можна зробити санкціями і Європа, і Сполучені Штати. Що скажете?
Ну, з одного боку, я з вами погоджуюсь, дійсно, це історично й було проблемою саме таке ставлення Європи до Росії, нерозуміння суті російської, глибокої отої російської душі, а основне стратегічної мети Кремля, так, що саме Кремль хотів від Європи. А вони її не дуже й приховували. Це вплив будь-якими засобами, будь-яким способом. І один з інструментів впливу, який Кремль вибрав, і той інструмент виявився надзвичайно ефективним – енергетичний вплив. Хоча до цих пір зустрічаються періодично нам політики, які приймали рішення про побудову потоків, які стверджують, що то було чисто бізнесове рішення.
Торгувати як спосіб зберегти мир. Будемо так говорити, була така концепція, і вона поки що нікуди не ділася. Хоча для багатьох стало зрозуміло, що для таких режимів, як російський, ну, торгівля не є інструментом миру, а якраз навпаки. Але з іншого боку, все-таки є розуміння тих загроз, які несе Росія миру, особливо Європі, і є розмови стосовно того, і не тільки розмови, стосовно того, як далі запобігти повторенню того, що сталося. Для прикладу, нещодавно було врешті-врешт в Раді Європи затверджено конвенцію про створення трибуналу, який, сподіваємося, дасть оцінку і не тільки, а й запроторить, зуміє запроторити за грати тих російських військових злочинців, яких ми всім світом разом будемо відловлювати і відправляти туди, в Гаагу. Є багато також зараз розмов про те, що, ну і не тільки розмов, знову ж таки, є рішення Європейської комісії стосовно того, що від російських енергоносіїв, наприклад, треба відмовлятися зовсім. Щоправда, дату встановили попередньо так, десь на 27-й рік. Ми розуміємо, що за цей час скільки приблизно Росія заробить, і невже дійсно неможливо замістити ті російські енергоносії, зважаючи на пропозиції ті ж американські, ну це вже інша розмова. Але те, що спроби домовитися і контури оцих домовленостей щодо того, як змусити Росію відмовитися від своїх агресивних планів і імперських амбіцій, є. Основний інструмент – це, звичайно ж, допомога Україні, українському війську. І тут, до речі, ми теж чули про плани введення, ну, такого, вже не пам'ятаю, як то, мирозберігаючого контингенту в якомусь вигляді.
Дякую.
Дуже поки що в загальних рисах це обговорюється, але дуже добре, що це обговорюється. Тобто це те, що називається boots on the ground, чоботи, солдати тих армій, які тих країн, які вирішать стати з нами, то важливо.
Дякую, пане Вадиме. Дякую. Вадим Галайчук, перший заступник голови комітету з питань інтеграції України до ЄС.